Скажімо так, я недолюблював погранців. Є за що. Так, 25 числа ми повинні були вилітати в Саудівську Аравію. Потім якось так вийшло, сам попав в погранці. Я свій вибір зробив. Младший сержант, позивний каскадер. До війни працював в українському кінематографі кінним каскадером, пішим каскадером. Дуже багато українських проєктів було і про війну, і так. Як попав сюди, дали позивний каскадер. Спочатку займався конним спортом, потім перейшов на тренера, трошки тренував діточок, потім пішов в каскадери, потім поїздив по Європі, так же само кінні каскадери, українські казаки. Там в Україні знімали дуже багато всяких серіалів, фільмів, починає від «Кіборгів», крайній фільм мій був «Олекса Довбуш», зараз ще должен теж вийти «Троя». Потім попали, прийшов дядя Путін. Так, 25 числа ми повинні були вилітати в Саудівську Аравію, вже підписали контракти, все теж від українських казаків, предоставляли Україну. Ну, не сложилося. Трошки в воєнкоматі дзвонили оттуда, казали, бажаєте ли ви піти туди? Кажу ні. Потім бажаєте ли ви піти туди? Кажу ні. Потім бажаєте ли ви піти в прикордонники? Добре, кажу, давайте піду в прикордонники. Так як я дуже часто літав, їздив через границю, скажімо так, я недолюблював погранців, є за що, про це всі кожен знають. Всегда з ними скандалив, було за що. Смотря в яких підрозділах є своя робота. Я був і штурмовиком, водієм я був, по посаді, по посаді трошки йду вверх, вверх, вверх. То що в мене є бажання розвиватися далі. Сам я родом з Запоріжжя. Коли почалась війна, трошки був в шокі, що поламали всі плани за некоторих людей. Що зараз твориться, теж це ж нормальні, адекватні люди такого не роблять, не стріляють по дитсадочкам, не пускають шахеди, ракети в дома. Є бажання дуже-дуже, йду, я до цього дуже йду, прийти на БПЛА. Хочу на велике крило, потихеньку вчу, хлопці допомагають розвиватися. Головне на цьому не ставати, а розвиватися, розвиватися, розвиватися. Дуже погано, коли людина стає на одному місці і вона вже більш нічого не хоче. Я колись сказав своїм ученикам, немає поганого ученика, є поганий учитель. До кожної людини треба мати свій підход. Якщо це буде кожен робити з офіцерів, до кожної людини общатися і пробувати давати йому можливості, то воно як показує результат, буде і навчання, і буде результат оттуда йти. Я сюди прийшов добровільно, я свій вибір зробив. Я не хочу і не хотів, і не хочу, щоб до мого дому доходили і була там війна. А когось заставить, упрашувати, хай не забувають, що війна до кожного прийде. У когось є батьки, у когось дідушки, бабушки, браття, сестри. Як показує наш сусід, йому на це все, і він перемалює кожен кусок землі. Якщо хтось буде до сих пор вдома сидіти і сумніватися в цьому, то прийде і туди, і прийде до них, до кожного вдома. Потім вже діватися нікуди буде. Щось в будущому, про це завжди мечтати, і воно все буде збуватися. Я думаю, коли воно закінчиться, буду опять працювати в українському кінематографі, займатися своєю любимою роботою. Кожний фільм, кожний серіал, ти до нього відносишся завжди як до нового, щось нове, нове, інтересне. Саме такий, це крайній, це що був Олекса Довбуш, його знімали 2 роки. На другий рік до мене підійшов режисер з продюсером, кажуть, давай зробимо так, ти вже не будеш зараз в другій половині зніматися, каже, то, що ти вже дублірував вже просто всіх. І сам уже відзнімався і так, і так, каже, ми вже дивимося просто, кіноаналітики теж. Кажуть, бачать просто одного тебе. Каже, знімаємо про других акторів, а виходить вже в кожному кадрі везде ти і перев'язаний, передітий, і то, і то, і ту роботу падаєш, і тут все робиш, каже, виходить кіно як про тебе. Було таке. Да, це найкраща робота в світі, скажімо так, <laughs> була. Так же само, як зараз і погранці. То, що я роблю, це найкраща на даний момент робота в світі. Хто там би не казав, що погранці такі да такі, то ну, так коли сюди попав, у нас був пан майор, який сказав: хлопці, давайте не будемо жити по уставу, будемо жити як сім'я. Устави вони зараз не треба. Ми як сім'я і до сих пор ми як сім'я живемо. Кожен за друг друга переживає, кожен робить ту роботу, яку він не може. Страшно, не страшно, але ми всі робимо. Ще вчора рядом біля моєї сім'ї упало 2 шахеда. У мене 2 принцеси, 8 і 9. По можливості созванюємося, учимо уроки. Самі не хочуть їхати, то що я тут. Дружина з дітьми не бачать десь в другій країні себе без мене. А кожен вибирає собі своє життя. Ми з сім'єю вибрали таке.